В сьогоднішньому відео поговорю про основну причину більшості хворобливих станів в нашому організмі. Не секрет, що ми живемо на рівні клітини, тобто в кожному нашому органі є структурна одиниця. Отака клітинка, яка має оболонку, ядро і багато різних ще органел, які, я сподіваюся, ви пам'ятаєте із курсу біології. І от щоб ця клітинка постійно себе комфортно почувала, щоб вона собі народила подібних, тобто відновила орган, в якому вона живе, мають бути певні умови. Ну, перша умова, звичайно, це потрібна достатня кількість води, тому що всі поживні речовини, які я далі перерахую, вони надходять через кров, через плазму крові, вони розчинені, і один із основних розчинників в нашому організмі, звісно, це вода, яка має бути хороших властивостей, аби вона занесла в клітину всі поживні речовини. Звісно, тут мають бути і амінокислоти замінні, незамінні, вітаміни, мінерали, ферменти, повинні бути жирні кислоти, які будують якраз оцю оболонку, цей фосфоліпідний шар. І коли клітина у нас живе, вона в процесі своєї життєдіяльності виділяє різні речовини, метаболіти, те, що називаються. Ну, це продукти різноманітних обмінів, білків, жирів, вуглеводів. Це все те, що ми з'їли з харчуванням, якщо воно було не зовсім е, таке здорове і правильне, а в більшості воно у нас зараз таке і є, тому що містять якісь і глутамати, і е, підсилювачі смаку, і консерванти, стабілізатори. Ну, ви можете почитати склад, тут я вас нічим не здивую. Звісно, якщо людина приймає постійно якісь ліки, тобто метаболіти теж циркулюють і виділяються в міжклітинний простір. Якщо має якісь шкідливі звички або живе в такому екологічно не досить благополучному регіоні, то всі оці метаболіти, звісно, вони збираються отут в міжклітинному просторі і мають виділитись у нас в лімфу, і коли все ідеально працює, скинутися і вибитись назовні. Тоді оцей баланс, коли е, надходять токсичні речовини і вони виходять, він повинен бути в нормі. Але дуже часто у нас відбувається дефіцит уже на цьому першому етапі. Тобто людина не допиває якісну воду, не дотримує з тією ж їжею, про яку я сказала, оці всі компоненти протягом дня. І плюс ще надлишок, дуже велика кількість оцих метаболітів. Плюс, якщо ще є проблема з очисткою кишечника, погано виділяється жовч у такої людини, чи дуже перенавантажені нирки, знову ж таки, цими ж метаболічними продуктами обміну, така людина починає себе гірше почувати. З'являється дефіцит енергії, з'являються якісь проблеми на шкірі, якісь висипи, тобто шкіра бере на себе видільну функцію. З'являються якісь постійні головні болі, втома. І коли це все діло не ліквідується, не накопичується, в якомусь із органів, який страждає найбільше, починаються певні проблеми на рівні його структури, і вже тоді людина звертається до медицини. Як же зробити так, щоб не довести до цих проблем? Ну, перш за все, важливо займатися те, що ми називаємо внутрішньою гігієною, тобто своєчасно виводити надлишки, зменшувати, звісно, їх споживання разом з їжею і допомагати організму в самоочищенні. І плюс поповнювати постійно дефіцити, тобто хорошо пити якісну біодоступну воду, додавати до соціальної їжі, яка бідна всіми тими необхідними компонентами, це буде запорука того, що організм буде відносно довго себе добре почувати. І є хороша новина, є вже готові програми. Та тема, якою ми займаємось, є готова програма, яка так і називається програма дев'яносто днів, яка допомагає на першому етапі запустити всі видільні дренажні системи, тобто зменшити ступінь цієї інтоксикації, навести порядок в шлунково-кишковому тракті, тому що від нього буде залежати здоров'я, поповнити дефіцити, тому що все те, що використовується на перших двох етапах, воно якраз і поповнює також дефіцити корисних речовин. І все це зроблено, зібрано для зручності лікарями, нутриціологами на щоденне використання, для того, аби організм мав хороший ресурс для відновлення, для збереження свого працездатного стану. Тому, кому ця тема цікава, ставте плюсики, надам більш конкретнішу інформацію.